За десять років існування нашої програми на, на адресу нашу прийшло багато листів, деякі з них ми для вас зачитаємо. Отже, перший лист із села Чоповичі. Хочу подякувати вашій програмі. Подивившись вашу передачу, моя теща померла від сміху, і тепер я живу в її хаті.
Пише вам Петро Лисий з Любара. Хлопці, я теж п'ю, візьміть мене до себе.
Теж наступний такий е, лист подяки. Я не пропускаю жодної вашої програми і хочу низько вклонитись вам за годи своєї передачі. Ви випили цистерну горілки і дві бочки пива, а це ж могли випити діти в підворотня.
Лист від бабці з Кодні. Дякую. Вашій, завдяки вашій передачі, вашій розповіді, ваших побрехеньок, у нього пройшов склероз. Да, я ці анекдоти чув ще в тринадцятому році.
А ось дуже несподіваний лист. Пише вам права рука вашої програми дід Теревенько. Юра, нормальні чоловіки жінок на руках носять, а ти діда вже десять років носиш. Знайди мені нормальну бабу на ліву руку.
А ось персональне звернення, лист до Вадима Раковича. Вадік, ти виступаєш не в тій програмі. Тобі треба до Волочкової в балет, бо в тебе вже така пачка.
Поцілуй вже в пачку.
И еще одно письмо, вопрос. Почему у вас в программе нету девушек? Действительно, плохо без девушек. Плохо без девушек — это еще хорошо. Вот когда хорошо без девушек, это уже плохо.
Ну, звичайно, ми відповідали на всі листи. От, наприклад, на цього листа ми була така відповідь. Відтепер в нашому чоловічому клубі будуть дівчатки із Житомира. Ну і друге коло побрехеньок. Житомирська реклама. Торти від першого президента України П П Кравчук.
В кінотеатрі «Жовтень» круглогодічний блокбастер. Мед по дев'яносто дев'ять гривень.
Наступне таке рекламне повідомлення. Якщо ти молодий та енергійний, не миєш голову, не чистиш зуби і в тебе є випускний костюм, приходь охоронцем в Екомаркет. Зарплата достойна твого Зовнішнього вигляду.
Якщо ти справжній козак і хочеш рубать шаблюкою бабло з п'яничок, кінна міліція в гідропарку чекає на тебе.
Рюмочна в темпі, ти чарівний завжди. На пропиті вами гроші ми відкрили банк Кіпру.
Житомир водоканал канає і буде канать.
Кафе Франции на Полевой. Элитные вина из элитных пакетов.
І останнє третє коло побрехеньок – Житомирські новини. Житомир – найспортивніше місто України. У нас федерацій футболу більше, ніж команд.
Верховна Рада перевела на літній час п'ятдесят мільйонів гривень.
Сомалийские пираты захватили банан с украинцами на борту.
В Житомирі стільки таксистів, що скоро вони будуть перевозити один одного.